Особливості національного полювання на злочинців. Міліція ще не упіймала стрілка із каравану, але на всю країну оголосила, хто він, і про свої наміри його захопити. Чекати на затримання треба тридцятивосьмирічному мешканцю Львівської області Мазурку Ярославу Теодосійовичу. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко. Чоловік, якого підозрюють у вбивстві охоронців, тривалий час мешкав у Києві, працював у приватних охоронних структурах. Де планують затримати підозрюваного, не зовсім зрозуміло, адже, за словами міністра, встановити його місце знаходження правоохоронцям і досі не вдалося. Деякі ЗМІ вже повідомили, що правоохоронці шукали стрільця у столиці, у квартирі тещі, але марно. За будь-яку інформацію про його перебування міліція обіцяє винагороду. Десять днів тому, нагадаю, чоловік намагався скоїти крадіжку у гіпермаркеті, а після викриття відкрив вогонь по охоронцях, убив трьох людей, а ще одного поранив. Версію про те, що стрілець працював у правоохоронних органах, міністр Захарченко спростував.
Ця людина займалася іншою діяльністю. Вона працювала в приватних охоронних структурах, займалася спортом, має звання кандидата в майстри спорту по боксу. Зараз ми приймаємо всі заходи для того, щоб цю людину затримати.